Тож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш етер. І зараз з нами на прямому зв'язку українська мовознавиця, педагог, науковець, блогер, політичний та громадський діяч Ірина Фаріон. Я знаю, що, напевно, треба було сказати в жіночому роді, але я думаю, що <laughs> все.
Ні, я вас дуже прошу, не треба казати в жіночому роді, я дуже негативно ставлюся до тих гендернутих суфіксів. <laughs> Так що ви все правильно сказали.
Так, то дуже дякую. Знаєте, я коли готувався до цього такого невеличкого інтерв'ю, я зробив собі деякі заготовки, і от перша моя така теза була, що зараз Україна в очікуванні переродження, і нам, як носіям цього гену україномовства, потрібно багато попрацювати. Які засоби та можливості використовує Ірина Фаріон задля нашої от такої спільної мети україномовної України?
Один критик, Лисяк Рудницький, здається, його прізвище, якщо я не помилилася, на закордонні жив, казав, що якісь дивні процеси державотворчі проходить Україна. Вона весь час відроджується, відроджується і ніяк не може відродитися.
Угу.
Тобто це той стан, що в англійській мові називається present continuous. Скільки це може тривати? Скільки ще має бути історичних уроків кривавих, щоби нарешті українці усвідомили, що тільки наступальна і агресивна позиція гарантує тобі безпеку. Це один контекст проблеми. Друге, латинське прислів'я фантастичне існує. Якщо не допомагають ліки, то допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, допомагає вогонь. Понад 30 років незалежної української держави, на мою думку, були всі можливості для того, для кожного без винятку, що можна було повернутися в лоно своєї культури. Тільки політична упередженість і лінивство заважало це людям зробити. І вони не мають жоднісінького виправдання. Тобто абсолютно кожен той, який обирав чи комуністів, чи партію регіонів, чи оцих пригнилих нацдемів і так далі. Абсолютно кожен відповідальний за те, що сьогодні не ліки працюють на оздоровлення українського суспільства ментального, що сьогодні працює зброя. Це дуже страшно, але це факт. Тобто, якщо нація, маючи такий благодатний ґрунт, такі фантастичні економічні умови для свого розвитку, таку обдарованість, таку високу, незрівнянну і велику культуру, таку незнищенну мову, яку стріляли щонайменше років 700. І якщо нація не усвідомлює, що причина її проблем у ній самій, то тоді вона отримує такий черговий виклик історії, який був рівно 100 років тому.
Ну так, історія повторюється, якась у нас циклічна. А як ви вже згадали про англійські часи, то ви знаєте, як в соцмережах зараз жартують, що появився новий час в англійській мові, це називається час ленд-ліз. Він якби і є, його і немає.
От, це такий жарт буде від мене.
Ну це цікаво, та, ленд-ліз. Ну, але що тут говорити про Америку? Нам треба думати про те, чому ми віддавали своє озброєння, зокрема, свої винищувачі, обмінювали на дешевий газ з москалями. Чому ми розпилювали свою зброю? Чому такий собі полковник Гриценка, за якого тут голосували у Львові, зокрема, продавав наші безпілотники?
Угу.
Тобто, де насправді ділося все наше озброєння? Чому за президента Порошенка, це тільки у Львові за таке могли голосувати, чому за президента Порошенка вибухнуло щонайменше 6 складів? Хто ніс покарання за те, що ті склади винесли? Тобто упродовж усього 30-ліття нашого, починаючи від наших поетів, ну як би їх назвати, інфантилів, так, бо це реально інфантили, які виходять на трибуну Верховної Ради і оголошують про те, що ми будемо позаблоковою країною, ми не хочемо мати статус ядерної держави і взагалі ми країна миру. Слухайте, казав геніальний Донцов, читайте його праці, що мир там, де озброєна хата, що найбезпечніше розвивається культура, власне, серед мечів. Ну, складається враження, що ці гуманітарії мали би читати поважних інтелектуалів ХХ століття. Ну, виявляється, що не читали. І ось ми тепер сьогодні за це платимо. Платимо за те, що ми підписували 5 грудня 94-го року. І один із гарантів виявився нашим нападником. А ті, які нам гарантували, чайною ложечкою видають нам сьогодні зброю, яку в нас і забрали тоді ж.
Мгм. Зрозуміло. Давайте поміняємо трошки тему, змінимо. Ви знаєте, от пам'ятаю той час, коли от у Львів почали переселятися ці переселенці вимушені, так як ми їх називаємо, і львів'яни стикнулися з такою проблемою, водночас з бажанням великим допомогти, а з іншою проблемою те, що якось не складалося взаєморозуміння. Чи варто було львів'янам переходити на російську?
Боже борони, то тоді нехай львів'яни роблять так, як робив Андрій Садовий. А він 3 березня чи 2 2014 року десь там з своєї ратуші заявив, що ми програли війну. І Львов говорить по-русски. Організував разом з такою собі Подоляк, яка понищила українську культуру, поки була міністром культури, чи чим вона там була, власне, не ким, а чим. То вона, власне, із Садовим реалізовувала оцей проєкт «Львов говорить по-русски». І певні діячі, я зараз назву їхні прізвища, певні діячі 25 лютого 2014 року, коли ми ховали наших побратимів, які загинули на Майдані, тут у Львові підписували петицію проти неадекватної мовної політики, яку у Верховній Раді проводять маргінали. Хто такі маргінали, можна здогадатися. Це, напевно, одна серед них і я, бо я була, власне, автором негайного негайного скасування закону Ківалова-Колесніченка. Так от цей лист про те, що ми маємо проводити зважену мовну політику і про те, що ми, галичани, не маємо накидати Донецькій і Луганській області начебто своїх цінностей, так ніби Україна не є об'єднана єдиною цінністю, так як Україна не є ніби унітарною державою, і так ніби в Конституції не написано, що державна мова у нас одна. Так от ці діятелі, назву вам зараз це прізвище, 25 лютого підписували заяву про так звану зважену мовну політику. До чого призвела ця зважена мовна політика? Вона призвела до війни. Я назву вам прізвища тих людей. Ви будете здивовані, але правду треба знати. Це Роман Іваничук, це Ігор Калинець. І тоді цей Ігор Калинець і Роман Іваничук підпрягли навіть своїх доньок до того, щоб вони підписали того пасквіля. Тобто одна називається Дзвінка Калинець, інша називається Наталя Іваничук. Далі вони ще підпрягли до цього Івана Вакарчука, потім вони підпрягли до цього Юрія Шухевича. Це просто ганебно, що ця людина також підписувала цього листа. Потім якогось журналіста на прізвище Борковський, потім їхнього ставленика, який тепер очолює картинну галерею у Львові, ганьбище таке на цілий культурний світ, на прізвище Возняк. Ось ці люди в 2014 році, в лютому, йшли на послугу до колаборантів. Що вони тим досягнули? Я запитую зараз всіх тих, які їх підтримали, що їм це дало? І в результаті, коли почалася війна, і сюди почали їхати люди із цієї частини України, де відступилися від української мови, тому що вони мали всі можливості для того, щоб цю мову розвивати, то, на превелике щастя, значна частина львів'ян на це почала реагувати адекватно. Люди почали вивішувати на своїх осідках оголошення, що тут не розмовляють мовою окупанта. Я, зокрема, навіть спілкувалася із такою панею нотаріус, яка казала, що прийшли до неї з якогось там міста на сході України і здрасте. Це ти куди приїхав? То їдь до Путіна, чого ти до Львова приїхав зі своїм здрасте? Вона відразу їх випроводила із цього свого приміщення. І так треба діяти на кожному кроці. Це один контекст дії. Абсолютно не розуміти. Sorry, I don't understand і fuck out звідси. Все, забирайся звідси і ніяких розмов не може бути. Другий контекст. Ви не вивчили там української мови за 30 років? Ну то ви будете її вчити тут. Тому я ініціювала відразу курси української мови. Мені було дуже складно зареєструвати петицію на сайті міської ради. Це просто якісь чудеса були з цією петицією. В результаті вона була зареєстрована в якийсь дивний і дуже довготривалий спосіб. Я не чекала, поки Садовий ту петицію візьме до уваги. Звісно, що він її не взяв до уваги з огляду на моє вкрай негативне ставлення до цієї людини. Тоді ми заснували ці курси на катедрі української мови, залучили Понад 30 викладачів з різних навчальних закладів. І наша катедра провадила ці курси впродовж березня і квітня. Коли закінчився оцей період першого воєнного стану і наступив інший період, то, звичайно, мої колеги втомилися, але не втомилася я. Тому я започаткувала свій окремий проєкт, який є в мене на каналі, що називається «Студія Фаріон». І там кожного понеділка о 6 годині, якщо мені дозволяє світло, якщо є світло. Якщо світла нема, то, будь ласка, і вночі вийду на зв'язок. 45 хвилин – це відкрита лекція, наступних 45 хвилин – це відповіді у бесіді, тобто у чаті. І ось так ці курси тривають. Тобто людина, яка хоче вивчити українську мову, вона буде її вчити. Людина, яка не хоче вивчити українську мову, їй треба послати звідси під три чорти. І ніяких не можуть бути з ними сентиментів. Все дуже просто. Для таких треба створювати соціальний ліфт. Що таке соціальний ліфт? Не знаєш української мови, не отримуєш освіти. Вищої освіти. Не знаєш української мови, не отримуєш роботи. А для того треба негайно змінювати закон про освіту, про середню освіту і забирати пункт про те, що представники національних меншостей здобувають освіту мовами, своїми мовами. Тобто абсолютно вся освіта в Україні має бути винятково державною мовою. Хочете вчитися своєю мовою, будь ласка, робіть так, як в Сполучених Штатах Америки. Створюйте для своїх середовищ недільні школи і вчіться там в суботу і неділю. Так роблять в Італії, так роблять в Іспанії, так роблять у Великобританії. Українська держава – це унітарна держава. І тут має панувати українська мова. А українська мова – це знак або української сили, або українського безсилля. Значна частина суспільства не демонструвала цієї сили. Ось і отримала тепер плату за любов до ката. А щоб зрозуміти, що таке плата за любов до ката, треба взяти до рук Кобзар Тараса Григоровича Шевченка і прочитати ту його поему, яку не вивчають, звичайно, в школі. Тому що коли в нас міністрами освіти стають Квіти і Гриневич, це означає, що в нас бомблять освіту ще до часу влітання ракет. Вони абсолютно розбомбили національну основу української освіти, яку закладали в 90-ті роки. Тому позиція має бути тільки наступальна і невідворотна. Не хочете вчити мову – заберіться звідси геть. Хочете – впрягайтеся, ми вам допоможемо. І ми для цього вам створили всі умови.
Дякую, пані Ірино. Ви знаєте, ви дійсно мене шокували першою вашою тезою, і я це питання вивчу детальніше. Нашим радіослухачам пораджу також, якщо ви навіть є носієм української мови, але дуже цікаві курси пані Ірина веде. Я трошки подивився навіть так для себе і також знав дещо такого, чого я не знав, бо вдосконалювати завжди це дуже добре є. І от в мене наступне таке питання. Війна вже в нас триває на сьогоднішній день, це 288-й день. Так, і весь український народ, в принципі, чи російськомовний, чи україномовний, вже зрозумів, хто є хто. І чи можете ви класифікувати отих російськомовних українців, ну, наприклад, на такі пункти, там, знаю, вивчу, перейду, мова не на часі, у мене челюсть не по-другому создана, і все в тому роді.
Ні, по-перше, у нас нема російськомовних українців. Це манкурти.
Угу.
Це манкурти, хай собі напишуть в паспорт. Я манкурт. Що вони там? У нас в паспорті забрали графу про національність. Хто забрав цю графу про національність? Був такий карлик політичний, за якого тут у Львові також голосували. Той політичний карлик мав прізвище Кінах. Я пам'ятаю, як той політичний карлик Кінах покривав Чуркіних, які рейдернули Львівський автобусний завод. І ми, депутати обласної ради, не мали тоді жодних повноважень, щоб той львівський автобусний завод повернути у нашу власність. Тепер в часи війни з'ясувалося, що у Львові взагалі понад 600 юридичних осіб, які мають московське регулювання. Це катастрофа. Тобто упродовж всіх 30 років москалів заводили у всі сфери життя, і, зокрема, всі сфери життя, і в першу чергу Львова. Навіть не Франківська, не Тернополя, а передусім Львова, тому що це завжди була твердиня націоналізму. І цю твердиню треба було ламати. Тому вони і поставлять тут мера на прізвище Садовий від 2006 року. Тому в нас немає російськомовних українців. В нас є, як ніжно сказав мій учитель, але я не така ніжна до них, як ніжно сказав мій учитель Олександр Данилович Пономарів, це зросійщені українці. Я кажу по-іншому, це не просто зросійщені українці, це манкурти, яничари, відступники і ренегати. Не подобається їм українська мова, я розумію їхній психологічний стан. Найбільше ненавидять те, що зрадили. Це психологічна аксіома. Тоді в мене до них запитання. Якщо ви ненавидите те, що ви зрадили, чого ви тут живете? Ви зараз маєте всі можливості, щоб звідси забратися. Будь ласка, дорога відкрита, але чого ви їдете до Америки? Чого ви їдете до Америки? Чого ви їдете до Польщі? Чого ви їдете до Фінляндії? Їдьте до Путіна, ви говорите його мовою. Він прийшов захищати рускоязичне населення. Це його константа, яку він промовляє системно щонайменше з нульових років. Його колишня жона взагалі заявила, що межі русского язика – це межі русского міра. Правильно жона заявила. Ось він і це повторює, цю тезу. То як можна їх ще якимсь чином ділити? Отже, в нас нема російськомовного населення, у нас є українці і у нас є відступники, яничари, ренегати. Вони є в кожній нації. Але з огляду на страшні історичні обставини, на голодомори, на репресії, на геноциди, ми ще не вийшли з стану постгеноцидної нації. І про це свідчить ця певна частина колаборантів, які є на тих теренах, які частково сьогодні і через них окуповані. На зразок Балицького, на зразок Сальдо. Я назвала лише дуже відомих тих, на зразок якогось там Ковальова, який був депутатом Слуги народу і так далі. Тому немає сенсу оперувати тим терміном, немає сенсу ділити їх на якісь групи, є сенс просто виставити вимогу. Ми не можемо витрачати свій час, щоб заглиблюватися у їхні сердечні проблеми. Мене не цікавлять їхні сердечні проблеми. Мене цікавлять сердечні проблеми мого коханого у хаті і можуть цікавити проблеми моїх студентів, до яких я буду шукати методичні підходи, як я їх маю навчити. Я, до речі, їх вчора запитала, в нас завершується курс. Дай Боже, щоб ви були останні студенти, коли вчаться під час війни. Чого ви навчилися на цьому курсі з української мови за професійним спрямуванням? І знаєте, що мені відповіли студенти хором? Любити. Ми навчилися любити. Тобто от зі студентами я буду працювати в такому напрямку, а з тими людьми, які зрадили Україну, я їх буду якимось чином класифікувати? Ні. Треба заходити у Верховну Раду і змінювати закони, чого не робить чинна влада. Вони говорять зараз багато красивих слів. Вони використовують національні і націоналістичні наративи, тому що це єдине сьогодні, що може змобілізувати націю у війні з москалями. І вони правильно роблять. Сталін також так робив в часи війни. Він навіть дозволив Сосюрі вірш «Любіть Україну» написати. Він навіть дозволив Довженкові написати «Україна в вогні». Щойно закінчилася війна, що було зроблено з Сосюрою, доведено до божевілля. Що було зроблено з Довженком, аналогічно, практично паралізовано його мозок. Тому треба бути дуже уважним до того. І найосновніший показник чинної влади, власне, полягає в тому, які закони вони ухвалюють у Верховній Раді. Як вони досі не можуть проголосувати за законопроєкт Оксани Савчук про заборону Московського патріархату?
Угу.
Скільки це Служба безпеки України буде ходити по не храмах московських, а по відділках ФСБ в Україні, тому що московські попи завжди були підрозділом КДБ і НКВД. Ось в цьому полягає наша проблема, а не думати, як класифікувати манкуртів.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Пані Ірино, в мене виникло ще запитання. А як ви бачите Україну післявоєнну? Які будуть робитися, що нам потрібно робити? Ну, наприклад, от є така думка Остапа Дроздова про паспорт не громадянина України або так звану там чорну мітку чи якось. Чи ви вважаєте, що це правильно і такими радикальними рішеннями потрібно це вже викорінювати, бо наша вже ця толерастія вже просто нам стає боком?
Ні, ну толерастія призвела до того, що у нас убивають. Тобто толерастія привела до того, що публічно Путін заявляє про денацифікацію і демілітаризацію. Тільки демілітаризація відбувається тепер в Московії, і ми робимо це дуже успішно, починаючи з їхніх аеродромів в Енглісі і ще десь там вчора бавовнятко бавилося, вже забула де, і в Севастополі сьогодні також. Я не знаю, що казав Остап, але я знаю, що каже постійно Свобода. Зокрема, Олег Тягнибок завжди наголошував на тому, що населення окупованих теренів, а це Донецьк і Луганськ, обов'язково після того, коли ми деокупуємо ці терени, має повністю все, абсолютно все, без винятку населення, має пройти репаспортизацію. Тобто, якщо ти хочеш бути громадянином України, То той паспорт, який ти сьогодні маєш, він нечинний, навіть якщо ти маєш український паспорт. Хоч ми знаємо, що вони мають там московські паспорти, насильно їм їх віддавали. Що означає пройти репаспортизацію? Це означає скласти іспит на знання української мови. Це, по-перше, будь ласка, долучайтеся до моїх курсів. Там цілий світ на тих курсах сидить. Ви також долучайтеся до Донецьк і Луганськ. Отже, скласти іспит з української мови, скласти іспит з історії України, скласти іспит на знання Конституції. Наскільки мені відомо, такий законопроєкт пройшов, чи пройшов перше читання, він насправді, цей законопроєкт не є добре напрацьований, але якісь потуги влада намагається в тому сенсі зробити. Тобто тільки після того, коли ви складете іспит з історії України, української мови, знання Конституції, встановити обов'язково перехідний термін. Цей термін, на мою думку, має бути не менший, ніж 5-10 років, аби позбавити можливості поки що тих людей брати участь у виборчому процесі. Тобто ці люди реально мають пройти через етап очищення, так як проходила через етап очищення гітлерівська Німеччина. Тобто нам не треба, щоб знову з тих теренів в парламент заходила партія регіонів під різними фантиками, як вони оце тепер сидять. От щойно тепер Сполучені Штати Америки, наскільки мені відомо, відкрили кримінальне провадження проти основного агента ФСБ Деркача. І за цього ФСБіста Деркача системно голосувала Сумщина. Системно, він там панував на Сумщині. Кожного ранку я встаю з інформацією про те, що Сумщину обстрілюють. Я персонально спілкувалася із очільником міста Глухова, це наше історичне місто Глухова, Мішель Терещенко, який приїхав в Україну, щоб продовжувати справу своїх великих попередників, родини Терещенків. І вони зжерли його там. Зжерли, власне, представники оцього Деркача. То що ви там робили стільки років на тій Сумщині, що ви стільки років обирали до влади покидьків? Ось вам відповідь на це страшне запитання.
Так, ну допоки українці не будуть голосувати, то <laughs> така от ситуація відбувається.
Так, тобто вони не можуть, зараз їм не можна дозволити голосувати, вони мають отямитися після того, пожити з посвідкою поки що. Крім того, ви маєте можливість, якщо ви не приймаєте Україну, вибачте, то Україна не приймає вас тим більше. То прошу забратися звідси, ми вас тут не катуємо. Так, колаборантів ми всіх виявимо, це вже має працювати Служба безпеки України. Всі колаборанти мають довічно сидіти в тюрмі і працювати на благо української держави. Всі ті, які не приймають української землі, але не були колаборантами, ви маєте можливість виїхати. Всі решта мають мати відповідний період часу, я його назвала, від 5 до 10 років, коли ви не можете брати безпосередню участь у виборчому процесі, тому що такі є історичні обставини. Ви є 8 років під час окупації, ми не знаємо, що у ваших головах. Ви перебували під страшним інформаційним тиском. Ми створюємо тепер для вас умови 5-10 років, щоб ви опритомнилися і остаточно визначилися, з ким ви є.
А як на рахунок таких от львівських західних впертюхів, які живуть 30, 40, 50 років на заході України і продовжують російською, просто не переходять принципово, і що з ними робити? Чи можна їх також до цієї справи долучити?
Ну, ви знаєте, тут не що з ними робити, а що з нами робити. Тобто, якщо у Львові от щось таке налізе мені, наприклад, на очі, яке би до мене тут щось кацапило, ну, то я би йому створила фантастичний настрій на цілий день. Тобто, якщо ми на кожному кроці будемо чинити їм обструкцію, якщо ми будемо виявляти їм зневагу найвищої міри, ну, вони самі змушені будуть змінити свою поведінку. Суть не в їхній поведінці, суть в нашій поведінці, що ми толерантно ставимося до покидьків. Якщо ми толерантно ставимося до покидьків, тоді виникає запитання, ми хто? Ну, то прочитайте значення терміна толерантність. Толерантність – це нездатність організмів боротися з мікробами. Це означає, що мікроби починають вас жерти, і ви самі стаєте мікробом. То ви хочете бути здоровою людиною чи мікробом? Тобто нам нема сенсу апелювати до них, апелювати треба до себе. Я коли була у Верховній Раді і заходила, до прикладу, в їдальню, де завжди сопух русского язика стояв, так, то всі масово переходили на українську мову. Ніхто ніде, ні один журналіст ніде не дозволяв собі відкрити рота до мене не українською мовою. То скажіть, будь ласка, суть у них полягала чи полягала все-таки в мені? Значить, суть полягала в мені. Навіть ті пані, які їжу давали нам, то відразу всі реготали і казали, о, нарешті тут всі будуть їсти під звуки української мови.
Ну так.
А я ще й пояснювала їм, що в мене травлення не відбувається під московський язик в стінах Верховної Ради. Тобто ворог у нас сидить усередині країни через те, що ми його сюди завели. Завели своєю безхребетністю і толерантністю. Деркач, нагадую, говорю ще раз про це, бо це, власне, найновіша новина з Сполучених Штатів Америки. Він сидів у Верховній Раді практично усі скликання. А я, як націоналістка, була у Верховній Раді, не сиділа, а була, працювала 2 роки. Ось вистачило їм духу протримати фракцію націоналістів у парламенті аж 2 роки. І в результаті що вони отримали через свою толерантність? Я оце звертаюся публічно до Калинця. Що йому то дало? Бо Іваничук і Вакарчук вже покійники, і Шухевич так. Що йому то дало, що він тоді 25 лютого то ганебство підписав? І звинуватив нас в тому, що ми порушили в Верховній Раді мовне питання і вимагали скасування закону Ківалова-Колесніченка, і нагадую Калинцеві, що ми скасували цей закон. Тобто, що ми знайшли 232 голоси депутатів, які проголосували за скасування, підтримали постанову Кириленка про те, що закон Ківалова-Колесніченка ухвалювали всупереч Регламенту. А потім що було далі? А потім прекрасний Турчинов, ще один щирий українець, це просто зашкварні речі, поплічник Порошенка, керівник його штабу. Що зробив Турчинов? Він не підписав постанову Верховної Ради про скасування закону Ківалова-Колесніченка. Це, слухайте, це ми за це голосували, зараз вам скажу якого числа, 23 лютого, 23 чи 21, я вже забула, це треба перевірити. Це в голову не вкладається, це розстріли Майдану відбулися 20 числа. Що я тоді роблю далі? Я тоді ходжу по Верховній Раді з щепкою, кажуть галичани, і збираю голоси, щоб звернутися до Конституційного суду. І Конституційний суд визнав закон Ківалова-Колесніченка неконституційним. І ми цього добилися. Коли? Аж за 4 роки. Від 2014 року і щойно 28 листопада 2018 року Конституційний суд завдяки Ігорові Сліденкові, а чому завдяки Ігорові Сліденкові? Тому що це була квота свободи у Конституційному суді, ухвалює рішення про те, що дійсно цей закон ухвалювали в неконституційний спосіб. Хоч я вимагала і наполягала на іншому, що суть не в тому, що його ухвалювали в неконституційний спосіб у Верховній Раді, всупереч регламенту. Суть в тому, що закон, сам закон Ківалова-Колесніченка, який написали у Москві, це ніхто в тому не сумнівається, суперечить Конституції України. Мені тоді пояснювали, що судді Конституційного суду за таке формулювання не проголосують. Тому нам треба давати мотивацію іншу, що, мовляв, були порушені процедури. Добре, най буде гречка, як нас кажуть. Головне, аби ми його скасували. І ми його скасували. Натомість, що зробило ліберальне шобло? Ото ліберальне шобло, що це називало «Самопоміч», тобто Садонеміч, оце, я не знаю, хто там ще був, Порошенко, Яценюк, що вони далі зробили? Вони завели мовно-ліберально-гібридний закон у 2019 році, який нам так поміг, як мертвому припарка. Що нам дав той закон? Чинність закону у статтях штрафів набула аж за 3 роки після ухвалення закону. Ви десь таке ще виділи, щоб ухвалювати закон, але кара за нього, за невиконання цього закону, відтермінована на 3 роки, а тепер штрафи. А тепер взагалі фантастична річ. Відповідно до цього їхнього закону нікчемного, яким вони се дуже хвалили, особливо Княжицький, відповідно до цього їхнього закону ЗНО в Україні, тобто зовнішнє незалежне оцінювання, тобто основна перепустка молодої людини у вищу освіту. Хочеш вчитися в американському виші? Як ти там будеш вчитися, коли ти не знаєш англійської мови? Хочеш вчитися в Німеччині? Будеш там вчитися без німецької мови? Ні. Хочеш вступити в Ягеллонський університет, то йди вивчи спочатку польську мову, поважай державу, Юліуша Словацького, Сенкевича і Міцкевича, поважай їх всіх. Що роблять ті вар'яти на чолі з Княжицькими? Що вони роблять? Вони ухвалюють такий закон, де кажуть, що ЗНО можна складати недержавною мовою до 2030 року. Ви почули мене? До 2030 року.
Це нормальні люди. Ми дивуємося, що в нас в країні війна, і вони сьогодні сидять в парламенті. І вони сьогодні далі імітують бурхливу діяльність українотворення. Там така жінка є цікава, Совсун, така собі соціалістка під європейською пудрою. То вона нещодавно зареєструвала законопроєкт, що в освіті не можна користуватися російськими джерелами, там, скажімо. Добре, бабо, якими джерелами? Прошу подати перелік тих джерел. І коли насправді цей законопроєкт, якщо за нього проголосують, почне діяти? Він має почати діяти за 5 років. То пощо такі ви закони ухвалюєте? Та ви просто-напросто заведіть в освіту і в науку українську мову, і тоді ми виграємо. Натомість в науку ви заводите яку мову? Англійську. Тобто за англійську мову ви платите доплати від українських філологів, чуєте? Від українських філологів. Ви вимагаєте писати статті англійською мовою. Ви всіх науковців загнали в монополіста Ельсевір, а це спільна компанія Голландії і Сполучених Штатів Америки. Ви поставили нас на доляровий лічильник, ви позбавили нас свободи публікування своїх праць. Ви за це боріться у Верховній Раді, а не створюйте фігові листки для своєї нікчемності, безхребетності і відсутності національної свідомості. Оце такі сидять сьогодні у парламенті. Вони це називають опозицію. Голос, люди добрі, то взагалі, ну якесь, я не знаю, де вони поназбирали тих людей там. Це все не вкладається в голову.
Ах, і на такій мінорній ноті давайте, пані Ірино, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам хочу ще раз нагадати, що з нами була Ірина Фаріон, українська мовознавиця, педагог, науковиця, блогер, політична та громадська діячка. Я прочитав уже так, як мало бути. І людина, яка може створити настрій на цілий день, а то й на 5 років любому манкурту.
Дякую, але ми не на мінорній закінчимо ноті.
<laughs>
Ми обов'язково переможемо, це все змінимо і утвердимо силу нашої нації.
Абсолютно вірно. Так, боремося, поборемо.
Так.
Все. Бувайте, дякую, гарного дня вам.
Дякую.